Вітаю вас! В ефірі черговий випуск телепередачі «Служба порятунку 101». 26 квітня 1986 року над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Відтоді збігло 27 років. Проте Чорнобиль і досі є незагоєною раною, і пам'ять про цю страшну катастрофу усе ще досить болить. Ніби сталася вона вчора. Людство ще не знало техногенно-екологічної катастрофи таких масштабів. Радіаційний циклон смертоносним вихром пронісся над усією Європою. Чорнобильська радіація досягла території Китаю та Сполучених Штатів Америки. І залишила свій слід навіть в Антарктиді, тобто за 10 тисяч кілометрів від епіцентру вибуху. Проте найвідчутнішої шкоди зазнала саме Україна. До найбільш постраждалих від цього лиха регіонів відноситься і Рівненщина. На сьогоднішній день 339 населених північних районів області віднесено до зони радіоактивного забруднення. Загальна площа ураженої території займає понад 11 тисяч квадратних кілометрів, що становить більше половини обласної території. Радіаційного забруднення зазнали 321 тисяча гектарів сільськогосподарських угідь та 654 гектари лісових масивів. А загальна чисельність людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, сягає 258 тисяч дорослого населення та 115 тисяч дітей. Оспіваний мирний атом, здавалося, приручений і покірний, вийшов з-під влади людини, вивергаючи на земну поверхню вогненне нутро, розхукуючи на всебіч незриму отруту радіації. Безлюдні міста та села стали свідченням тієї невидимої небезпеки і мовчазним докором людству. Моторошно дивитися на колись заповнені людьми вулиці Прип'яті. Колись одне із наймолодших міст колишнього СРСР, сьогодні відоме у світі як мертве місто. Місто-привид, у якому стоять напівзруйновані будинки, порожні квартири, школи, кінотеатри, безлюдні вулиці. Пустка, зарослі чагарниками алеї, розтрісканий фундамент та стіни будинків, покинуті наспіх речі. Вони були тоді свідками найстрашнішої в історії людства техногенної катастрофи. Сьогодні вже важко собі уявити, що ще 27 років тому тут вирувало інтенсивне життя. Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції місто залишилося лише на карті та в пам'яті людей. Його руїнам уже понад чверть століття. Потрапити сюди нині можна лише за спеціальними перепустками та службової потреби. Від аварії на ЧАЕС в Україні постраждало понад 3 мільйони чоловік, серед них майже мільйон дітей. Місцевість, яка зазнала прямого радіаційного ураження, становила 1/12 частини всієї території країни. За цими цифрами особисті трагедії людей, що зачепили долю кожного українця, сколихнуло дерево великого народу. І першими, хто пішов у те пекло та прийняв на себе жорстокий удар, були люди з полум'яними серцями, котрі не знали вагань та страху. Ці люди – вогнеборці. Вони безстрашно вступили в самісінький епіцентр вибуху, у приборканні вогню над розвалом четвертого енергоблоку, проявляючи зразкову мужність та героїзм.
В екстремальних умовах, не рахуючись ні з чим, без відпочинку, не маючи відповідного спорядження, ризикуючи здоров'ям і життям, вогнеборці йшли на виконання свого обов'язку із усвідомленням відповідальності за долі мільйонів людей. Вони не озиралися, не відступали, не ховалися за спини інших. В самому пеклі аварії вони виконували свій обов'язок. Шестеро вогнеборців, серед яких наймолодшому було всього 26 років, врятували світ ціною власного життя. Багато інших – ціною власного здоров'я. Серед 4792 ліквідаторів з Рівненської області у подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи активну участь приймали і 83 рівненських вогнеборців. Учасникам тих подій повідомили про можливість радіаційного опромінення, та їх органи чуттів мовчали. Ні зір, ні слух, ні дотик – жоден не сповіщав про невидиму загрозу. І люди виконували свою роботу до останнього. А коли приходило виснаження, вірили, що незабаром все минеться. Поряд з іншими, пожежники з Рівненської області відкачували радіаційно забруднену воду з-під бурхливого реактора, що загрожував водневим вибухом. Гасили пожежу в кабельних тунелях, яка виникла 23 травня 1986 року. Багато сил наших земляків затрачено на проведення дезактиваційних робіт, забезпечення протипожежного захисту самої станції та 30-кілометрової зони. На сьогоднішній день більшість ліквідаторів наслідків аварії на заслуженому відпочинку. Хоча двоє з них продовжують нести службу в підрозділах Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Рівненщини і надалі передаючи свій неоцінений досвід та знання молодому поповненню вогнеборців-рятівників. Це, зокрема, начальник обласного управління Держслужби у Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Володимир Оглобля та начальник управління персоналом, полковник служби цивільного захисту Анатолій Полюшкевич. Держава високо оцінила подвиг наших земляків, які пліч-опліч з колегами зі всіх областей України протистояли смертельній небезпеці так званого мирного атому. Не один з них був нагороджений урядовими та відомчими відзнаками за проявлений героїзм. В Рівненській області щорічно пам'ять жертв катастрофи представники влади та громадськості вшановують молитвою і покладанням квітів до меморіальних комплексів загиблих і померлих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Торік, 17 вересня, в день професійного свята працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань цивільного захисту, в селищі Квасилів Рівненського району відбулося урочисте відкриття нового пам'ятника постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи та героям-ліквідаторам наслідків аварії, що проживали та проживають на території району. Пам'ятна стела розташувалася в мальовничому місці поруч з центральною площею Квасилова. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій надали відчутну допомогу в благоустрої всієї прилеглої території. Пам'ятаючи трагедію на Чорнобильській АЕС і розуміючи, що атомні електростанції є об'єктами підвищеної небезпеки та враховуючи можливі наслідки аварії на ній, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області на чолі з досвідченим керівником та безпосереднім учасником тих подій, полковником служби цивільного захисту Володимиром Оглоблею, продовжує докладати максимум зусиль щодо підвищення безпеки Рівненської атомної електростанції. Адже виникнення пожежі – це одне з найбільш потенційно небезпечних джерел виникнення ядерної та радіаційної загрози. У наступній частині нашої програми ми розповімо про заходи, які вживають співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо забезпечення безпеки громадян під час святкування одного з найвеличніших і найрадісніших свят у православних християн – Великодня. У цей день велика кількість парафіян збиратиметься у церквах, де застосування відкритого вогню вимагатиме від них особливої пильності та обережності. Адже внаслідок пожеж на об'єктах культових закладів їх дерев'яні конструкції, як правило, згорають повністю, що в свою чергу наносить не лише матеріальні збитки, а й морально травмує населення. У ході перевірок протипожежного захисту релігійних закладів області рятувальниками особлива увага звертається на стан утримання електрогосподарства та приладів опалення, шляхи евакуації громадян, протипожежне водопостачання та сигналізації, виконання заходів безпеки при користуванні свічками, наявність у будівлях вогнегасників, знаків пожежної безпеки. Також настоятелям церков роз'яснюється порядок дій на випадок виникнення пожежі та вручаються пам'ятки, в яких відображені всі основні питання щодо забезпечення пожежної безпеки культових закладів. Рейдові перевірки напередодні пасхальних свят проводяться в кожному храмі області, а в дні святкування Великодня всі підрозділи пожежно-рятувальної служби Рівненщини працюватимуть в режимі підвищеної готовності. Користуючись нагодою, Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області закликає усіх прихожан під час відвідування храмів, особливо на Великдень, бути уважними при використанні відкритого вогню і дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, щоб гарний настрій супроводжував вас в усі святкові дні. Не забувайте про заходи безпеки та будьте уважними й обережними. На цьому наша телепередача завершена. До наступних зустрічей на телеканалі «Рівне 1». Щасти вам!